Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Уявіть собі, як багато-багато років тому в маленькому селищі Опішня, яке знаходиться в Україні, жили й працювали справжні чарівники. Але ці чарівники не мали чарівних паличок, а замість цього працювали руками з глиною. Вони називалися гончарами, а їхні вироби – горщики, тарілки, чашки, іграшки – вражали своєю красою та майстерністю. Гончарі брали звичайну глину з землі і починали її місити, як тісто. Потім вони сідали за гончарне коло. Це таке спеціальне колесо, яке швидко крутиться, коли його штовхають ногами. Гончар кладе на це колесо глину і, обертаючи колесо своїми вправними руками, надає глині форму. Так створюються горщики, вази, миски, різні посудини. Але це ще не все. Після того, як виріб висох, його запікали в спеціальній печі, щоб він став міцним і твердим. Але найцікавіше починалося після того, як посуд був готовий. Гончарі прикрашали свої вироби особливим опішнянським розписом. Це були яскраві квіти, птахи, тварини, зірки та різні візерунки. Найпопулярнішими були жовтий, зелений, червоний і коричневий кольори. У кожного гончаря був свій стиль розпису, але всі вони вражали своєю красою. А діти часто гралися глиняними свистульками у формі пташок та звірів, які теж робили опішнянські майстри. І сьогодні в Опішні продовжують берегти цю давню традицію. Гончарі передають свої знання з покоління в покоління, а їхній посуд – це справжній витвір мистецтва, яким можна захоплюватися і сьогодні. Подумай і скажи, що роблять гончарі? Із чого гончарі роблять посуд та іграшки?
Де беруть глину? Який пристрій допомагає гончарам робити посуд? Що роблять, щоб посуд був міцним? Як прикрашають глиняний посуд? Що тобі найбільше сподобалося в роботі гончарів? А що здивувало? Давай уявимо себе гончарами і спробуємо зліпити кухлик. Приготуй все, що тобі сьогодні знадобиться для ліплення. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Гончар працює, глина м'яка, в руках у нього кухлик зроста. Кругом обертається коло швидке, а з глини виходить диво таке. Руки старанні, теплі й умілі, ліплять казки на нашій землі. Кожна робота, як справжнє диво. У гончара все виходить красиво. Від пластиліну відрізаю невеликий шматочок. Більшу частину розминаю в руках, потім круговими рухами між долоньками ліплю кулю, прямими рухами між долоньками з кулі роблю циліндр. Вказівним пальцем роблю заглиблення у циліндрі і продовжую пальчиками формувати форму кухлика. Намагаюся робити края кухлика однакової товщини. З меншого шматочка пластиліну прямими рухами рук ліплю ручку і притискаю її до кухлика. Відрізаю маленький шматочок білого пластиліну і прямими рухами рук, спочатку між долоньками, а потім на дошці ліплю тоненький шнурочок, яким буду прикрашати кухлик. Роблю білу смужечку поверху і низу кухлика. Міцно притискаю її до кухлика, щоб міцно трималася. Ось так. Стекою малюю квіточки. Спочатку на одному боці кухлика, а потім на другому. Ось так. Витираю руки, дошку і стеку серветкою. Ось такий кухлик сьогодні зліпила я. А який кухлик зліпив ти? Надсилай свою роботу. До побачення! До нових зустрічей!